Доброго дня вам, дорогі мої підписники і гості каналу. Ви зі мною на моїй кухні і з вами, як завжди, я, Любов. На дворі дощ, уже добу йде дощ, і хочеться чогось смачненького і гаряченького. І сьогодні я хочу приготувати солянку або просто тушковану капусточку. Я її буду робити багато, тому що у такій здоровецькій своїй сковорідці буду робити багато для того, щоб і поїсти, і завтра я хочу зробити пиріжечків із капусточкою. Варіант у мене вже декілька в мене на каналі є варіантів такої тушкованої капусти, але нещодавно одна підписниця написала: не можу знайти у вас тушковану капусту. Ну, десь вона була там на початку, а може десь всередині. Люди не хочуть зайвий раз шукати, тому я приготую сьогодні і знову покажу. І за одним разом я хочу вам показати, як зберігається капуста. Ось так в харчовій плівці. І в нас не підвал, а під машиною у такій оглядовій ямі. І морква, і буряк, і капуста в нас там зберігаються. Хочу показати. Ось вона так замотана, перемотана окремо. Кожна замотана окремо. Вони відділені одна від одної. Тому дивіться, така вона. Гляньте. Тверденька, не вяла, зовсім сухенька. Цей варіант взагалі ідеальний. Те ж саме з капусточкою. Вона в нас лежить завжди до нової. Не знаємо, як буде цього року, тому що бурячок в цьому році зберігається не дуже, тому що ми його закладали. Він був такий ніби припечений, прив'ялений, тому що всі знають, яка була в нас засуха. Ось так. Теж сухенька, де листочки ми бачимо, побачили, що <clears throat> трішечки з'являється щось, її забираємо першою, а так листочок верхній знімаємо. І дивіться, ніби тільки що з грядки. Ось так. Що нам потрібно зробити, перш за все, нарізаємо ось таку, нарізаємо капусточку, чистимо моркву, натираємо на крупну терочку. І ще нам потрібна буде здорова, така здорова цибулина. Чим цибульки більше, тим вона смачніша. Я все це нарізаю, сковорідку поки що не ставлю. Ще нам потрібно буде сіль, цукор, перчик.
Це все до смаку можна додати сушеного чесничку, трішечки ми побачимо. І потрібно буде томатний, домашній томатний сік. Томатної пасти не рекомендую, там буде зовсім інший смак. Ось так. Я все нарізаю, все складаю в одну мисочку. Так, капусточку ми вже нарізали, ось так багато. Я вам теж рекомендую робити такої капусти багато. Чому? Тому що і поїсте як соляночкою, вона як начинка на пиріжки, на пироги. І ще потім можна зробити рагу. У мене є на каналі, як я роблю, це таке колянине улюблене. Рагу, коли підсмажується картопля окремо брусочками, додається така капусточка, трішечки граминка водички, протушковується разом, рагу таке смачнюще виходить. Так, ставимо сковорідку. Нам потрібно гарно-гарно прогріти сковорідку. Самі нарізаємо поки що цибульку. Цибульку хочете, як хочете. Я на чотири частинки і тонесенько, тонесенько отак. Так, і все додаю цибульку в мисочку. І тепер натираємо моркву на крупну решітку таку. Морковки, по вашому бажанню, можна більше, можна менше, дивлячись, як ви любите. Але пам'ятаємо, що морква додає і кольору іншого, і солодість. Ось так. І тепер додаємо все в мисочку. Солі, перцю, чесничку, нічого поки ми сюди не додаємо. Просто ось так гарно змішуємо. Перетрушуємо так. Можна трішечки пом'яти, щоб вона швидше приготувалася. Без фанатизму, але трішечки прим'яти. Так, ось і все. Чекаємо, поки розігріється сковорідка. Гарно розігрілась. Наливаємо олійки небагато. Чому? Тому що ми потім будемо додавати. Зараз, перш за все, нам потрібно зовсім небагато. І ми викладаємо на розігріту сковорідку, викладаємо капусточку, щоб вона вже шкварчала. І ми не залишаємо її просто, щоб вона смажила, тому що це буде дуже довго. А заливаємо склянка десь окропу або просто гарячої води. Ось так.
Накриваємо кришечкою і так і залишаємо, щоб вона стала м'якшою. Томатний сік будемо додавати тоді, коли буде м'якенька капусточка, коли будемо додавати сіль і перчик. І ось так час від часу перемішуємо. Капусточка зменшиться в об'ємі. Вогонь тут у нас невеликий. Так, час від часу помішуючи, чекаємо, поки капусточка стане м'якою. Дивимося до нашої капусточки. Вона зменшилася в об'ємі тричі. І ось тепер <clears throat> вона почала просмажуватися. Це нам так і потрібно. Ось тепер ми посерединки робимо таку луночку і наливаємо туди дві столові ложки олії. І починаємо. <clears throat> Нехай олійка там прокип'ячується, а ми починаємо приправляти спеції. Вона вже м'якесенька стала. Мелений перчик, хто скільки любить. Даємо сіль. Тут в луночки олійка закипіла. Додаємо ще зовсім небагато сушеного ось так чесничку. І тепер тут гарненько олійка закипіла. Тепер ми все змішуємо. І тут дивіться, дивлячись, який у вас томатний сік. Якщо солодкий сильно, то цукру не додавайте. Дивлячись, яка у вас капусточка. Капуста теж буває сильно солодка. То дивіться, по вашому смаку, щоб це було. Але додавати обов'язково цукор. Зараз я додам. Бачите, яка вона м'якесенька стала така і змінює свій колір. Ось так нам і потрібно. Я не додаю лаврове листя і духмяний перець, тому що коли будемо додавати у пироги чи пиріжки, воно може нам завадити. Десь цукру пів чайної ложечки. І тепер на хвилиночку прикручуємо газ, накриваємо кришечку на хвилинку, щоб воно трішечки спеціями подружилося, а потім додамо томатний сік. Але томатний сік можна і не додавати. Ось так. І залишаємо на декілька хвилиночок під закритою кришечкою. Так, капусточка Капусточка наша подружилася з спеціями. Дивіться, якого вона гарного робиться кольору. Бачите, дивіться, сік я не додавала. Це вона так просмажується. На невеличкому вогні отака робиться такого. І тому що тут цукор додали, і вона ніби карамельна стає. На цьому етапі куштуємо її на смак обов'язково. І ось тепер заливаємо томатний сік. Гарно все змішуємо. І під кришечкою закриваємо, залишаємо на декілька хвилин, щоб воно протомилося і зайва така рідина, волога, яка тут, щоб вона випарувалась, і сік розійшовся рівномірно по всій капусточці. Самі подивитеся, як уже рідини не буде, вона готова. Ось так. Ось тепер дивимося, що в нас виходить. Волога рідина випарувалася. Це, що в нас залишилося ось ще трішечки, це вже та олійка, яка, на якій смажилося. Можна чекати і випарувати зовсім, щоб не було. Але я не хочу, щоб вона була зовсім суха, тому що на обід ми зараз будемо їсти до кашки, і я візьму цю юшечку і ось так полю. На смак вона ідеальна, і дивіться, яка вона гарненька і красива. І ось тепер я беру просто саму звичайнісіньку вівсяну кашку, накладаю сюди ту соляночку, що ми приготували, тушковану капусту, солянка, хто як називає. Якщо ви будете робити тільки просто їсти її, не для пиріжечків, можна додати м'ясо, куряче філе, дуже-дуже так смачно. І ось тепер на кашку я візьму цієї юшечки з капусточки. Вона така, як підливочка з томатним соком. І ось так легесенько полю. І у нас, дивіться, яка, яка виходить гарна смакота. Все, я вимикаю газ. Ось так. Дивіться. Дуже гарно, ароматно так пахне. Гарна така прям. Дуже-дуже смачна. Так що готуйте. А з вами була, як завжди, я, Любов. Нехай Господь благословить вас і береже, щоб ніхто з вас ніколи не знав голоду. Ви, ваші рідні і близькі, Божого захисту вам. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.